Для привітання та нагородження премією «Випускник року» запрошуємо на сцену голову Аджамської сільської ради Тетяну Анатоліївну Зайченко.
Слава Україні! Шановна громада, вітаю вас зі святом! Дорогі наші випускники, цей день особливий у вашому житті. Сьогодні для вас пролунає шкільний вальс. Він сповістить про закінчення важливого етапу у житті кожної людини, шкільної пори. Я впевнена, школа дала вам багато знань, навичок і доброго життєвого досвіду. Ці знання обов'язково стануть вам у нагоді, допоможуть досягти нових вершин у майбутній професійній діяльності та в особистому житті. Адже життя прожити, не поле перейти. Це нелегкий шлях, на якому може бути безліч пасток. І того, і тому в кожного з вас за плечима має бути певний багаж. Життя – це шанс. Скористайся ним. Життя – це краса, милуйтеся нею. Життя – це мрія, здійсніть її. Життя – це обов'язок, виконайте його. Життя – це любов, насолоджуйтесь ним. Життя – це удача, шукайте цю мить. Життя таке чудове, не марнуйте його. Це ваше життя, бережіть його. Ось ті основні цінності, які ви повинні взяти з собою у ваше доросле життя. Вже стало традицією, що ми кожного року нагороджуємо і відзначаємо наших талановитих дітей, нашу молодь. Тому сьогодні я б хотіла запросити всіх випускників на сцену для отримання нагороди від Аджамської сільської ради. Будь ласка. Шановні випускники, відповідно соціальної програми Аджамської сільської ради «Підтримка обдарованої молоді», Аджамська сільська рада прийняла рішення за номером триста тридцять шість від двадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року нагородити почесною грамотою та премією в сумі п'ятсот гривень випускників Аджамської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за активну участь в житті громади, а також за успіхи в навчанні. У номінації «Талант року» нагороджується Параниця Марина. І Марина є учасниця та переможець предметних районних олімпіад, бере активну участь у всіх культурних заходах громади, танцює та радує нас своїм співом. У номінації «Ведучий року» нагороджується Ткаченко Сергій. Сергій найкращий ведучий усіх свят. Захищав честь села в районній спартакіаді «Найкраще спортивне село дві тисячі сімнадцять» з футболу та тенісу. Відповідно до соціальної програми «Підтримка дітей-учасників АТО» нагороджується премією в сумі п'ятсот гривень випускниця Аджамської школи Тітова Альона, донька учасника АТО Тітова Геннадія Едуардовича. Альона також бере активну участь в житті громади та є справжнім патріотом України. Почесною грамотою за участь у районній спартакіаді на звання «Краще спортивне село дві тисячі сімнадцятого року» нагороджується Дяченко Дар'я, захищала честь села у грі з тенісу. Тяжким був навчальний останній рік випускників, але вони з гідністю витримали та довчилися до завітного випускного балу. Завдяки даному чоловічому слову особисто сільському голові довчився й аджамський козак восьмої сотні Лифар Руслан. Він обіцяв прийти, але, на жаль, я йому скажу все ж таки при громаді слова подяки. Він стримав своє слово, і я йому дуже вдячна, хай йому щастить. Наші випускники беруть активну участь у волонтерській діяльності за патріотизм, за любов до рідного краю, за небайдужість до чужої біди. Та як наш оберіг даруємо вам частинку Аджамки у виді пам'ятного значка, на якому зображено герб села. Хай цей оберіг зігріває вас теплом та охороняє від негараздів. Зичимо міцного здоров'я, миру, любові, нових відкриттів і гарного настрою.
Шановні наші любі діти, пам'ятайте, Аджамка завжди буде поруч з вами, в частинці біля вашого серця, буде оберігати вас. І завжди пам'ятайте, що рідне село чекає на вас. Від усього серця бажаю вам мирного неба. Хай легким буде для вас шлях самостійного життя. Хай завжди поруч будуть вірні друзі та мудрі наставники. Хай Бог оберігає вас. Щасливої дороги вам, шановні випускники! Слава Україні! Наталя Дмитрівна, будь ласка.
Шановні випускники, гості, друзі, всі запрошені. Я щиро вітаю випускників, наших великих патріотів, які е, завжди відгукувались на наш призив по збору малюнків, е, всяких, всього необхідного, що потрібно е, нашим бійцям. Завжди без затримки все збирали, і я бажаю вам, щоб ви були такі активні і такі патріоти все життя. Пам'ятаймо, що батьківщина – це наша мати. Без батьківщини ми є сироти. Отже, любімо її, оберігаймо, захищаємо. Слава Україні!